Усім доброго дня та мирного неба. Мирного неба нам усім пошвидше. Вчора мій ранок в Києві розпочався зі звуку вибухів за вікном. У нас була повітряна тривога, працювало ППО. Дякувати Богу, все добре. Закінчилась тривога, я поїхала на акцію в підтримку «Гроші на ЗСУ». Там ми стояли, вчора у нас був дощ, трішки змокли, спустилась в метро і знову почалась повітряна тривога. В метро я просиділа 3,5 години, так як я живу на лівому березі Києва, а була на правому. Коли повітряна тривога, метро не їде на лівий берег. Ось, так що такий у мене вчора був день. Хоча це дрібниці в порівнянні з тими умовами, в яких наші захисники. Тому дякую нашим захисникам, всім, хто захищає Україну, велике-велике дякую. Отже, це другий будинок в селі Рогозів. Перший я вже показувала в минулому відео, тому хто хоче дізнатись більше про село, переходьте, будь ласка, на минуле відео, і там все буде показано і розказано. Це другий будинок. Найближче місто – це Бориспіль. До Борисполя 14 кілометрів. До міста Києва 36 кілометрів. Дорога біля будинку всюди асфальт, село повністю асфальтоване. Заходимо на подвір'я. Подвір'я рівне. Це підвал, будинок і справа господарська будівля. Такий будиночок. Це, я їх називаю бабусині будиночки, це такий бабусин будиночок. Заходимо у веранду. Така веранда. Тут поміщається диван, бачите, стоїть диван. Стіни. Стіни дерев'яні, оббиті шифером. І дякую ще всім моїм глядачам за коментарі, за лайки. Дуже-дуже всім дякую. Тому що це велика підтримка україномовного Ютубу. Площа будинку 60 метрів. Він складається з двох кімнат. Це така кладовка, ну, напевно, кладовка, ну, невеличка кімната. Складається з двох кімнат, коридору і веранди. Тут, до речі, можна зробити як варіант санвузол.
Проходимо в першу кімнату. В першій кімнаті дерев'яна підлога. Також в цій кімнаті є пічка. І бачите, в цьому будинку немає балок, тому що зазвичай в будинках у Київській області всюди балки, тут балок немає, стеля рівна. Ось така пічка, але в цьому будинку немає газового опалення. Тут опалення дровами. Ось грубка, бачите, грубка, і опалення йде на дві кімнати. Ну, цей будинок, мені здається, він як варіант для маленької сім'ї, можливо, для пенсіонерів, яким не потрібно багато місць, ну, не потрібен великий будинок, або варіант як для дачі, тому що дуже близенько до Києва і непоганий варіант для дачі, тому що в цьому селі є великий став, також тут є ліс, ну і дуже гарна транспортна розв'язка. В попередньому відео я розповідала, що маршрутки в Бориспіль їдуть кожну годину, так само в Київ, ну дуже зручно добиратись. Ну, а якщо у вас є автомобіль, то це взагалі ідеальний варіант. На автомобіль сіли і прямою дорогою на Київ, ну чи в Бориспіль. Ну і також, якщо тут жити, то можна їздити в Бориспіль на роботу. Друга кімната. Ну, мені здається, що от я зайшла в цей будинок, тут можна зробити спальню, а в першій кімнаті зробити кухню. Так виглядає друга кімната. І ось грубка. Така грубка. Підлога, бачите, в першій кімнаті підлога дерев'яна, а в другій кімнаті, я не знаю, це, напевно, цемент. Що це таке? Ну, я не знаю, але я вам показую, щоб ви <laughs> бачили. Дерев'яні вікна, правда, з вулиці вони оббиті плівкою, щоб в будинку було тепліше. Ну, тут, напевно, як варіант, найшвидше можна замінити в цій кімнаті вікна на пластикові, щоб було взимку тепленько. І можна тут жити. Знаєте, в кожен будинок потрібно приїжджати. От я ці всі будинки знаходжу на сайті OLX, потім, якщо продавці дозволяють, я приїжджаю, роблю відеоогляд. І на фото це зовсім не те. Потрібно приїжджати, дивитись вживу. Тому що от навіть ви подивитесь вже моє відео, ви вже зрозумієте, вам підходить цей будинок, не підходить. Але кожен будинок, він має свою я не знаю, якусь свою атмосферу чи свій запах. Оце треба приїхати і дивитись цей будинок, подвір'я. Виходимо на подвір'я. Тут гарне подвір'я, таке рівненьке. Земельна ділянка 40 соток. І ось це скважина. В цьому будинку ніхто не проживає. До речі, мені ще в коментарях пишуть, де контакти продавців. І я от це постійно говорю, і хто не знає ще, в описі під відео під кожним будинком є контакти продавця. Звичайно, в попередніх будинках, в самих перших будинках, які я показувала, там уже немає контактів продавця, тому що ці будинки вже продались. Тому контакти я удаляю, щоб людям не дзвонили. А будинки, які ще не продались, які тільки виставлені на продаж, всюди є контакти продавця. Підвал, виведений лічильник електрики на вулицю і невеличке господарське приміщення. Тут, напевно, колись був хлів, ну, точно не знаю. Ну, якщо ви захочете тримати курей або свинку, то є де. Дякую за перегляд. Бережіть себе.